Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно смачною і красивою стравою. Чесно сказати, навіть не знаю, як її назвати. Я її називаю комиші, можна робити у вигляді клубочків, а можна подавати на таких от шпажках, як буду сьогодні я робити. Значить, це в мене шпажки двадцять п'ять сантиметрів я брала. Ось. Далі нам потрібно фарш. У мене тут вісімсот грам індичого фаршу, я його вже приправила. Значить, що я сюди додала? Добавила сіль, добавила е, чорний мелений перчик, пару зубчиків часника і мілко покришену цибулю. Цибулю, як бачите, я не перебивала, а просто міленько покришила. Вона буде давати соковитість нашій страві. Ось, ну, в принципі, можна приправляти, як уже ви любите, як вам подобається. Далі нам потрібно ще слойоне тісто. Беріть бездрожжове, звичайне слойоне тісто можна зробити самим, а можна купити. В моєму випадку я купила. Ось, потім нам потрібно одне яйце для змащування наших таких оцих комишів і противень застелений пергаментною бумагою. Значить, що саме перше ми починаємо робити? Нам потрібно взяти кусочок тіста і його розкачати. Так, зараз я тут розподілюся. Ось, розкачати, щоб ми могли наш фарш обернути цим тістом. Зараз я вам покажу, як це все тут робиться. Отакий беру невеличкий шматочок. Так. І я його трішки, так, опустю, щоб вам було видніше, розкачаю. Ось так це все. Не сильно розкачуйте, щоб було тонко, ну і щоб не було грубо, тому що так як продається це тісто, то воно трішки грубовате, і потім страва буде, ну, неохайно виглядати. Якби нам цього не потрібно. Повірте, що це дуже смачно і дуже красиво. Якщо ви попробуєте приготувати, то я впевнена, що ваші рідні будуть у вас просити завжди таку страву, тому що вона дуже смачна. І фарш тут може бути абсолютно любий. Ну, я беру індичку, тому що він такий легкий, якби. Так, ось так от. Десь у пару міліметрів розкачали. Так, і тепер нам його потрібно порізати на такі от тоненькі полосочки, десь сантиметр до пів сантиметра, як поріжете. Ось. Подивіться, отакі от мають бути в нас полосочки, смужечки. Ну ось, порізали. Тепер беремо наші шпажки. Їх бажано замочити у воді, щоб вони у нас побули пару годин у воді, потім вони не будуть горіти. Ось, я вже це зробила і якби просушила їх, бо вони не повинні бути мокрими. Тепер беру водичку, можна взяти олію, що вам зручно, як вам зручно. І отак от руки трішки змащую в воді. Потім беру фарш. Так.
І отак от руками формую, беру шпажку і буду тепер формувати його на шпажці. Ось так. Якщо у вас шпажка буде мокра, фарш не буде триматися і вам буде незручно, якби. Отут зверху трішки лишіть місця такого, а тут розподіляйте. Так, гарненько. Таке щось робимо наподобі, знаєте, як роблять люля-кебаб отакі на шпажках, а лише воно у нас буде в тісті. Смачно і красиво. Бачите, цибулька, якими в мене шматочками. І тепер беремо полосочку тіста, отут зверху, якби закріплюємо те, що я вам казала лишити. Ось. І починаємо отак от обвертати все тістом. Отака от получиться у нас з вами краса. Отак. Робите так, як начебто трошки такий маленький нахльост. Ось. І отак от обвертаємо до кінця. Ну ось, подивіться, яка виходить у нас така, е, не знаю, як правильно, такий комишик, да, такий колосочок, чи як, як його правильно назвати. Ось. І тепер будемо складати на е, противень з пергаментом, і потім зверху ще змастимо яйцем. Ну, зараз я буду всі робити, а потім уже покажу вам, що ж буде далі. Так, роблю усі наші такі оці комишики. І так, мої хороші, подивіться, як виходить. Значить, я зробила пару штучок таких от у вигляді комишів, і ще зробила от такі от е, у вигляді клубочків, квіточок. У мене Діаночка дуже любить такі от. Е, вони також дуже легко і просто робляться. Робите як звичайну котлетку, і потім так само от тістом обвертаєте з усіх сторін. Ось, я завжди так стараюся, щоб трішки було е, видно м'яско, воно тоді, коли запікається, дуже красиво все це. Тепер беремо яйце, значить, просто збила звичайне яйце, е, без нічого, і тепер отак от гарно треба змастити все. І буде така красива рум'яна кірочка на ньому. Духовку включаємо сто вісімдесят градусів і буде запікатися хвилин двадцять п'ять тридцять. Ну, будете пробувати дивитися по готовності тіста та фаршу. Отак от гарненько змащуємо яйцем.
Так, змащуємо і ставимо у духовку. Ну ось, мої хороші, і страва моя готова. Подивіться, як красиво вона виглядає. Що оці от такі, як на шпажках, да, штучки, <laughs> що і оці такі, подивіться, які вони прекрасні, які вони класні. І те, що я вам казала, що красиво, коли видно трішки фаршу. Ось. Так що, в принципі, така от страва получилася. Дуже яскрава, дуже чудова і дуже смачна. Я на цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого і удачних вам рецептів. Всім пока!